Привіт, друзі! З вами Машка, і як завжди добрий настрій. І як ви бачите, у нас тут нова обкладинка в грі Dandy's World, тому заходимо, тому що сьогодні обнова. Давайте подивимося, що ж там у нас нового відбудеться. Ну що, друзі, я в грі, як ви бачите, у нас тут е, знизу є отакі от шарики, є, і це, походу, буде валюта у нас у новій грі. А, до речі, давайте зараз зразу о, ми введемо код один біліон, так? <gasps> Друзі, дивіться, у мене вже сто п'ятдесят є. Ну що ж, теж вводьте обов'язково. І давайте подивимося, скільки нам потрібно буде ось цих нових, як ви вважаєте, тут потрібно дивитися? Ні, не тут. Ну добре, тоді пішли сюди. Може тут десь? Так, зачекайте. Ось тут шарики якісь. Я бачу, а де нові персонажі я можу купити, я не зрозуміла. Що у нас нового ще є? Ось у нас ялиночка. Це дуже круто. Може, а, може там у Денді є якась вкладка, я її пропустила? Так, давайте ще раз подивимося. Тюнси. І тут нічого нема. О, а до речі, скіни м, з'явилися у нас чи ні? Так, давайте подивимося. Може, нові скіни з'явилися? Так, друзі, нових скінів немає. Чого нового тут нема в магазині? Може тут? А, ось тут, навірно, щось буде. Дивіться тут як. О, і вон сидить наш персонажик. Дивіться, як тут гарненько. Все снігом заваліло. Так, ну що, давайте подивимось. Так, у нас три перся, як нам і обіцяли. От про них буде тут розповідати. Добренько, давайте подивимось. Ось, у нас є Holiday Skins. Що у нас тут? О, нічого собі! О, теж за шістсот, тільки я думаю, не за Іхора, а за ці нові. Ого, нічого собі, а цей скін у нас залишиться? Прикольно, друзі. Так, ну спочатку нам потрібно... Ой, у нас чотири персонажа. Я думала, це наша собачка, а це ні. Так, у нас сто п'ятдесят потрібно, ой, тисяча п'ятсот потрібно. І получить більше п'ятнадцяти тринкетів. Ну, це у нас є. Получається, нам потрібно тільки зібрати валюту. Тут е, заресерчити її потрібно. Нічого собі. Так, і сімсот цього нам потребує. Тут три тисячі потребує, е, дві п'ятсот хори, що? Нічого собі. Дві валюти потрібно буде потратити і сто відсотків заресерчити. О, а це, дивіться, триста потрібно, а у мене сто п'ятдесят. Ну що, я думаю, нам усі персонажі потрібні. Нам, не, нам треба якось усе це зібрати. Друзі, у наступному відосикі я розкажу про цих персонажів, переведу, може, і подивимося ще ближче. О, дивіться, які постери прикольні, теж можна було б їх собі розпечатати. Ну що, друзі, давайте попробуємо подивитися в грі, як воно там буде. Тільки я, мабуть, не котика, а кого ж мені вдягти? М-м, може, Роджера? Давайте спробуємо Роджера. Тільки я трінки трошечки поміняю, щоб він скоріше в мені бігав. Так, що би зняти?
Давайте оце знімемо і давайте це вдягнемо. Щоб він трошечки скоріше у мене бігав, щоб я не, не те саме, не вмирала довго. Так, ну що? Ну, там буде вбиратися якось, що я буду грати в нову карту чи не нову? Як то research можна буде отримувати? Давайте зараз подивимося. Так, ну що, погнали, друзі. Я сподіваюся, що тут щось буде цікавеньке. Буде обнова якась. Так, о, шарики валяються. Що, так мало? По три всього. Ні, ну це не два як ото. А може ще за машинку буде мені давати? Давайте спробуємо. Так, що там вже гудить у мене? Блін, треба було, мабуть, іншу трінку вдягти. Ну добре. О, плюс один. Ну, коротше, зрозуміло. Все одно якось буде дуже важко, мені здається, збирати. Так, ось тут у нас. Ну, я її залишу на потім. Так, зачекайте. О, тут ще й Джіджі. Це адекватно? Боже, там же собаку кусають. Не треба. А, нормально. Пебла вже зіжрали. Як то можна? О боже. Так. Блін. О, до речі, він мене побачив і мені ще додали. Прикол. О, ще одна. Так, ну це клас, звісно. Но мені Джиджі трошки лякає. О, а, це Роджер! Так, давайте ще карту усю подивимося. І е, мені хочеться після першого раунду... Ой! <laughs> Після першого раунду, я думаю, можна буде скіпнути і вмерти, і подивитися, скільки ми валюти назбирали. Виживемо перший етаж, а потім... А, блін, він так швидко до мене дійшов! Я не звикла Роджером грати. Боже, він мене зараз і вб'є. Блін, а де вся їжа, я не зрозуміла. Це Пебел у мене позбирав. Друзі, я реально не можу знайти ніякої їжі. Що це таке? Так, ну все, можна вибиратися. Я хотіла там ще глянути. Ну то добре, давайте подивимося, скільки буде ось за те, що я тут походила. Зремонтувала чотири штуки і втекла. Де там у нас? І подивимося, скільки нам дадуть. Та-дам! Блін, треш, одне <laughs> серце залишилось. Так, ну що, зараз тут вмремо і подивимося за перший поверх, скільки дадуть. А потім дойдемо трошечки більше.
О, давай, вбивай мене. Ну що, друзі, давайте подивимося. Ми знайшли дванадцять шариків, тільки дванадцять за перший етаж. Да, тисяча, ой, тисяча, <laughs> сто шістдесят два, до речі, у мене тепер. І давайте подивимося. О, тут можна їх навіть купувати, дивіться, п'ять тисяч можна купити за полтори тисячі. Угу. А у нас там перший, здається, за триста, так? О, ось цього можна буде за триста купувати. Ну, в принципі, можна зараз пройти. А, і він такий, звичайний, як база ото. Так, ну що, друзі, ми відправилися далі грати, і я сподіваюся, що зараз... О, дивіться, це нова карта, і тут прям йолка посередині стоїть, прикольно. А так, Розлі Дазлі поки спить, я, мабуть, тут пороблю. До речі, я сподіваюся, що ми ще знайдемо нових персонажів, які будуть на карті, тому що їх теж треба... О, заресерчити, слухайте, а там що, печиво бродить? Це Джинджер? О, друзі, це Джинджер, нічого собі. Ну, прикольно, що один монстр буде відпочивати, а ми, виходить, будемо потрібні е, збігати від Джинджер. О, до речі, слухайте, тут така музика прикольна, як новорічна, але трошки як трохи страшна якась. Це щелкунчик чи що? Так, ну і звичайно, давайте подивимося на карту. Та, о, блін, вона мене помітила. Треба швиденько кудись спрятатися. О, в смислі, а чому це вона не відчепилася від мене? Боже, а чого це воно так довго за мною бродить чи звертається в інший бік? Та в смислі, ти ж мене вже не бачиш. Алло, друзі, що происходить? Може, мені треба далі кудись втекти від неї? Що це таке? Е, вона відчепилась чи ні? О, вона не відчепилася, да в смислі? Скільки я потрібно ходити від неї? Хвилину чи що? Да блін, у мене скоро стаміна закінчиться. Киш від мене. Блін, що за баг такий? Безумний яр захватив її. Блін, вона б так мене з'їла. Що це за перс такий? Ладно, збираємо кульки, і мені здається, краще звалити з цього етажа. Коротше, друзі, це якийсь треш. Вона просто не відчіпляється, просто-напросто постійно за нами гоняється. А, боже, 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 вона знову тут. Так, спрятатися. О, Куди вона? За мною чи за безумним? Походу за ним. Так, надо валити вже з цього поверху, тому що це просто нереаль. Якийсь то проходити цей Джинджер, вона мене просто бісить. Напишіть, як вам, якщо її зустрічали. Так, все, пішли, пішли скоріше відсюля. Давай, телепортируйся до мене. Все, друзі, па-па. Виходимо з цього поверху. Сподіваюсь, що більше Джинджер ми не зустрінемо. А, до речі, вона нам потрібно заресерчити? Блін, якщо потрібно, то це не дуже прикольно, звісно, тому що вона, вона мені не сподобалася. Якось дуже складно від неї втекти. Вона постійно бігає за тобою, навіть якщо ти далеченько від неї втік або м, за цьому десь спрятався, все одно вона, як знаєте, ото чує нюхом, <laughs> можна так сказати. Так, ну що, у нас шостий поверх, зараз подивимося, може тут буде хтось цікавенький. Якщо ні, я перемотаю тоді далі вже. Так, ну хто тут? Щось я нікого не бачу, не чую. Друзі, тут, походу, звичайно, тому я тоді включу запис, коли знайду когось цікавішого. Так, ну що, мої котики, ми вже на сьомому поверсі, у нас по три серденька і, звичайненько, тут вже ходить цей оленьонок. Я не пам'ятаю, як його звати, якщо пам'ятаєте, напишіть мені в коментарях. Отут Джинджер я запам'ятала, а цього ні, не пам'ятаю. О, дивіться, іде до мене. Він, до речі, якийсь странний трохи, він якось странно передвигається, мені здається, що він якось плаває. <laughs> Може, його трохи не доробили, я не знаю. Але він дуже странний. Так, у мене всі тут. О, шарик ще, нема там нікого. Так, ну добренько. О, у мене бачили вже двісті двадцять три шарика, валютка росте. І я сподіваюся, звісно... Так, давайте... А, і хор може забрати. Добре, я сподіваюся, що скоро я куплю цього оленянка і пограю ним, скажу вам, вдобно ним чи ні. Хоча у нього усе по три зірочки, то мені здається, він буде як та Попі чи Бокстон. Так, що там вже скрипить? Дуже сумний він якийсь ходить, звісно. Ну, а по крайній мірі, це не Джинджер, яка постійно за мною бігала. Так, стоїмо. Що там? Що там? Мені вже кажеться, що мене зараз з'їдять знов. Все ок? Що таке? Хочеш доробити? Ну ладно, доробляй. Так, а я піду. Ще подивлюся, у нас, у нас вже п'ять машин треба чинити.
Так, де там ще одна? О, ну привітулі. Нам якраз його потрібно було знайти. Ну, мені, тому що за кожний раз, коли він бачить мене, мені дають ще один шарик. Так, ну що, підемо сюди. Я вважаю, що він там відцепився від мене. Так, відцепився. Ну, нормально, оце я далеченько відбіжала і все окей. Він пішов по своїм ділам, не то що та Джинджер, боже, вона мене просто достала. Так, а що у нас? А нам пора вже виходити, так? У, ну, давай. Побачиш мене? Ні? <laughs> Він просто пройшов мимо. Ну, добре. Нічого більше я тут не залишила. Так, остання машинка і йдемо на вихід. Так, ну що, друзі, що я можу сказати про оновлення? Звичайно, дуже круто, що додали чотири персонажа. Ой, божечки, йде до мене. Звичайно, дуже круто, що чотири персонажі нам додали, але о, трохи не ок, тому що скоро, боже, мене скоро вб'ють тут. <laughs> Тому що ми тільки місяць пограємо, і ці перси будуть недоступні до нас. Так, зараз я спрячуся. Боже, давай, Роджер, біги скоріше. Чомусь не можна. Не можна побігти. Боже, в мене стаміна вся. Вся капець. А, ну все, мене вкусили. Дуже дякую. Боже, мені кажеться, мені треба за цим глістоном ходити, бо він нас точно б'є. З нашими коротенькими ножками. Коротше, про оновлення. Мені здається, що дуже круто, що додали цю кімнату, але мені не дуже круто, що такі персі якісь странні. Особливо ця Джинджер. Мене вона просто достала. Ми два рази її зустріли, і вона винесла нам мозок. Ой, Боже. А, а що, мені можна повернути? <laughs> Можна повернути, мене не помітили. Так, я буду ходити за гліс... глістоном і розмовляти. Та блін. Не дають мені ходити за цим глістоном. Він же нас просто вб'є. Так, усе, усе нормально. Коротше, пишіть, як вам сподобалось вам оновлення чи ні. Звісно, це перше оновлення, тому я розумію, що може щось бути не так, а наступного року буде щось крутезне, тому просто насолоджуємося грою. Я, правда, не впевнена, що зможу здобути усіх персонажів, тому що це дуже дорого. Я вирішила не тратити робакси на покупку там і хора, чи ось цих шариків, але це дуже багато забирати. Звичайно, там, по-моєму, три тисячі є шариків тих, то я думаю, що це багато.
Буду чекати на ваші коментарі, друзі. Ось такі діла. І, звісно, ну, оленьонка то я точно собі куплю. Не пам'ятаю, як його називають. Може, ще якогось перса, може, ту же Джинджер, <laughs> тому що вона, по-моєму, не дуже дорога. І заресерчити, по-моєму, її треба на п'ятдесят відсотків. То я її візьму, а от інших не знаю, не знаю. Буду старатися, але не обіцяю. Ну, отакі діла, друзі. Ну що, мої котики, я нарешті заресерчила мого першого майна, тож поздоровлюйте мене у коментарях. І давайте подивимося, скільки у мене ресерчено нових. Це у нас Руді, і тут п'ятдесят чотири відсотки. п'ятдесят чотири. Угу. За каточку у мене п'ятдесят чотири вийшло. І от в мене ще Джинджер сорок відсотків. Мені ще десять відсотків, і я зможу її купити. Ну і, звісно, назбирати цих <laughs> шариків. А, так, і двоїх я ще не зустріла, друзі. Ось такі діла. Ну що ж, завтра, сподіваюся, познімаю вам ще відосик і скоро зустрінемось. Па-па!